Зараз починається пожежонебезпечний період.
Так, ну так, так, звичайно.
У зв'язку з цьому горить суха трава, люди кидають недопалки, випалюють сміття.
Мгм.
У зв'язку з чим може трапитися пожежа. Нагадуємо, що згідно статті сімдесят сім один КУпАП за спалення сухої рослинності штраф три тисячі чотириста гривень.
Мгм. Так, ми знаємо, ми алергіки, тому знаємо, що це не дуже корисно і не дуже добре.
На території Краматорського району з початку року вже виникло вісімсот двадцять дві пожежі, з яких чотириста шістдесят дві, тобто більшість пожеж, на відкритій території. Також за місяць вже виникло сто десять пожеж, з яких шістдесят дві пожежі на відкритих територіях. У зв'язку з чим сьогодні було проведено на території міста Краматорська рейд по екосистемах, на якому роз'яснювалися елементарні правила пожежної безпеки в екосистемах, на відкритій території, в побуті, правильний алгоритм дій, правильний порядок дій населенням, щоб унеможливити та запобігти виникненню пожеж. Також населенню було роз'яснено відповідальність за випалювання сухої рослинності. Зокрема, вимоги статті сімдесят сім один, що за випалювання сухої рослинності передбачена адміністративна відповідальність. Задля безпеки кожного громадянина просимо дотримуватися правил пожежної безпеки, не залишати багаття непогашеним, оскільки з відкритої території пожежа може розповсюдитися на житлові будівлі та ділянки. На превеликий жаль, такі випадки вже були. У разі виникнення пожежі телефонуйте за номером сто один.